Шановні друзі, всім доброго дня, разом до перемоги. Потрапив я на Софіївську Борщагівку під Київ і бачу, стоїть джип просто посеред дороги і нікого всередині нема. Пішов по справах і через декілька хвилин повернуся, подивимось, чи він кудись зник. Шановні друзі, от потрапив я на Софіївську Борщагівку, подивіться, тут вже черга і стоїть просто собі автівочка. Бачите, її сигналять вже люди. Е, Стоїть собі автівочка, там жінка і ніколи нікуди, нікуди не їде. Цікаво її запитати, що ж таке трапилося. Здравствуйте, девушка, можна вопрос? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що трапилось, чим допомогти вам? Доброго дня.
Нічого не могла завести, воно мені щось не заводилося.
В- в- Автівка ж ваша стояла просто посеред дороги, а ви за, за продуктами бігали.
Не могла.
Не заводилась автівка? Так, шановні друзі, будь ласка, не робіть, тому що автівка стояла довго, а жінка просто пішла собі по справах.